Напередодні Великодня творчий колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка разом із представниками духовенства Православної церкви України вітали наших захисників. Концерти під час війни мають велике значення. Насамперед, це коригування морально-психологічного стану і підняття бойового духу українських воїнів, які вже довгий час перебувають на передовій. Не забув творчий десант і про подарунки напередодні великого свята Великодня. Детальніше про виступ театру Шевченка на передових позиціях наших воїнів в наступному матеріалі. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка напередодні Світлого Христового Воскресіння завітав із концертом до двісті тридцять першого батальйону територіальної оборони сто дев'яносто третьої Дніпропетровської бригади.
З перших днів, буквально з перших днів, я давно спілкуюся з художнім керівником і директором театру, Національного театру імені Шевченка Дніпропетровського, з Петровською Оксаною Іванівною. Тому з перших днів, буквально з двадцять п'ятого двадцять шостого вона вже допомагала, знає мене, через мене допомагала нашому батальйону ковдрами, харчами. Це були перші скрутні дні, коли ми самі не знаємо, на якому знаходимося місці. Нас нужно підкріпити духом. І тому я звернувся до Оксани Іванівни з просьбою: будь ласка, ваш театр, підкріпіть духом наш, нам це необхідно нам, бойцям, тому що ми вже, ми вже рік знаходимося на самій передовій, знаходимося в окопах в Волноваському районі.
Ну а поки наші артисти готуються до виступів для наших військових і наших хлопців, у нас була змога навіть завітати до штабу. Звичайно, що показувати його повністю ми вам не зможемо, але з хлопцями таки поспілкувалися.
Знаєте, що свячена водичка – це для все для перемоги. Бо ми зустрічаємося з вами напередодні Пасхи. Бачите, що Христос переміг світлом темряву, добром переміг всі негаразди. І вірою перемогли зневір'я. Бо ті, хто там ми бачили по телевізору, це все зневіра. Зневіра, а ми боронимо своє, захищаємо своє, свою рідну землю, свою батьківщину, свою віру в тому числі, своїх внуків, дітей. Здоров'я всім, благодаті, без втрат, на многі благі літа. І бережи вас Бог, браті.
Поки хлопців освятили водою, ми оглянули трофеї батальйону та поспілкувались із Дмитром, який із перших днів повномасштабної війни перебуває на передовій.
Роботи насправді багато, дуже багато. Настрій бойовий у всіх, тобто немає такого, що хтось поник і так далі. У всіх бойовий настрій, бойовий дух як на позиції, так у тих, хто допомагає. Не падайте духом, Усе буде за нами. Ми на нашій землі, ми, за нами правда. Поэтому тримайтесь, хлопці, ми з вами також воюємо, також стоїмо, не шагу назад.
А тим часом артисти театру вже готові дарувати глядачам своє мистецтво та піднесений передсвятковий настрій. Ми поцікавилися, з якими думками вони виходять на сцену під час виїзних концертів до наших захисників.
Ми приїжджаємо, щоб показати нашу підтримку, показати, що ми з ними, що ми також хочемо їм допомогти, що вони не даремно тут стоять на передовій, що вони воюють, і що ми, що ми, ми хочемо їх підтримати, бойовий їхній дух, щоб вони бачили, що вся Україна також не десь там ходить гуляє, а з ними все-таки.
Ми допомагаємо тим, що піддержуємо їх дух,
Так. Українськими піснями, танцями підбадьорюємо.
піддержуємо так,
Тим паче зараз таке свято, Великодень напередодні.
Великодень, да, свято добра, миру, любові.
Хоч трішечки їх повеселимо.
Так.
Владика Симеон наголошує, що подібні поїздки із театром для спільних добрих справ мають відбуватись якомога частіше, щоб воїни відчували іще більшу підтримку, якої так потребують на передових позиціях.
В концерті була і радість, в концерті була повага до тих, хто захищає, хто, хто сьогодні звершує цей мир, добробут нашій державі. Я щасливий, що сьогодні долучився до цієї поїздки. І разом театр, церква, віра, воїни робимо сьогодні велику одну спільну справу. І висловлюю свою повагу і шану всім нашим воїнам, повагу і шану нашому національному театру Шевченка, який сьогодні проповідує це добро у своїх виставах, проповідує цей мир, захист державності і висловлюю повагу до Оксани Іванівни, яка не боїться, рішуче, бо ми, я вам скажу, не мало, не багато, шість кілометрів від е, лінії розмежування, шість кілометрів. І не боїться, і ми сьогодні разом з театром національним тут сьогодні звершимо таку благословенну місію напередодні величного християнського свята.
Під час війни дуже важливо підтримувати наших героїв, адже навіть для найсміливіших воїнів потрібен перепочинок.
Концерт дуже гарний, мені дуже сподобалось. Почаще було б таких концертів, бо сильно піднімає дух бойовий.
Всі дуже файні, дуже гарні вбрання.
Дуже приємно, дуже отримую велике задоволення. Дякую хлопцям, всій команді, яка була. Ця апаратура, яку сьогодні надали, вона дуже важлива. А, ну, розумієте самі для чого.
За словами директорки художнього керівника театру, заслуженої артистки України Оксани Петровської, будь-які молитви та переживання за наших героїв мають підкріплюватись практичними діями. Саме тому для батальйону територіальної оборони на кошти від концертної діяльності театру були придбані такі необхідні квадрокоптери, які допоможуть нашим хлопцям.
Напередодні Пасхи привезли пасочки і привезли квадрокоптери. І хочу сказати, від того, що я там побачила, у них, як показали, як працюють ці квадрокоптери, які це, мабуть, очі від Бога або очі Бога, можна навіть так сказати. І ми всім колективом вирішили іще допомагати, і ще будемо збирати кошти і привеземо іще їм оці квадрокоптери.
Театр і надалі буде продовжувати влаштовувати подібну терапію мистецтвом для наших захисників і обов'язково підкріплювати її необхідною допомогою воїнам. Павло Живєтєв, Віталій Шалдов із вірою в перемогу спеціально для телеканалу D один.